Любіть свою батьківщину і рідну мову так, як любив її Тарас Шевченко. Це буде найвищою нагородою і нерукотворним пам'ятником.
Тарас Шевченко, «Розрита могила». Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю.
Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі маскаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та покажуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
Молитві я, Господи мій, стою, знаю, ти чуєш голос душі, прошу тебе я у тиші.
Знаю, ти чуєш голос душі, прошу тебе я у тиші. Боже, Україну збережи, Жити у любові поможи, миру, щастя людям всім подай, Боже, землю нашу не лишай, Боже, Україну збережи, жити у любові поможи, миру, щастя людям всім подай, Боже, землю нашу не лишай.
Хай колоситься хліб, буйно цвітуть сади, птахи несуть нам пісню восени, діти не знають хай війни.
Птахи несуть нам пісню навесні, діти не знають хай війни. Боже, Україну збережи, жити у любові поможи, миру, щастя людям всім подай, Боже, землю нашу не лишай, Боже, Україну збережи, жити у любові поможи, миру, щастя людям всім подай, Боже, землю нашу не лишай.
На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили? Старі батьки? Ех, якби то, якби то найшли те, що там схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.
Боже, Україну збережи, жити у любові поможи, миру, щастя людям всім подай, Боже, землю нашу не лишай.